Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, які зміни вас чекатимуть у стосунках з загаданим мужчиною. Загадайте свого мужчину, себе, і ми подивимося, ну, на протязі 2 місяців. У вас почнеться все з чистого листа. Буде його проявлення по дураку, так якби ні в чому не бувало. Низу випадає карта переможця. Ви переможете ті ситуації. У вас з'явиться, буде розмова, після чого буде все розставлено, всі крапки над «і». І це вам відкриє дорогу до нових можливостей, до нового спілкування, на яке ви вже не сподівалися. Які зміни відбудуться у вас у стосунках з загаданим мужчиною? Так, він проявиться, проявлятися буде енергійно, він хоче з вами зустрічі і запросить вас на зустріч. Зараз ви з ним не спілкуєтеся. Він хоче ліквідувати ті всі незрозумілі явища, які є між вами. Закриття. І на протязі, що вас чекає у стосунках з вашим коханим на протязі 2 місяців, чекає пропозиція комусь руки і серця, буде зустріч, хто посварився, той помириться, зцілення падає ваших стосунків.
І випадає карта одруження, сімейного щастя, взаємного кохання. І цей союз принесе вам достаток, благополуччя, процвітання у житті. Нехай так і буде. До нових зустрічей!